Р.К.
Ти Арка.
Ладно, по ходу дела, що то авторська робота невдячна.
Нахуй начали, ну,
Її набагато легше помітити, коли її немає, а не коли вона досконало зроблена. Однак мені гріх скаржитись. Я обрала це життя не задля лаврів, а щоб допомагати текстам ставати кращим, а також через доброту свого серця. І гроші, звісно.
халява.
Так чи так, треба починати працювати. Завтра я маю бути у видавництві до 9-ї. З виправленим машинописом. А то пані Тернюк почне сумніватися в моїй робочій етиці.
Почне.
На доброту її серця я б не покладався. Лася.
О, дурак.
О, новинки видавництва Сік.
Сік.
Дім для вашого опису. Я не хочу вихвалятися, але я редагувала майже половину книг звідси.
Сіс.
Per aspera ad astra.
Ніхуя собі. Пані Тернюк заснувала видавництво Сік. А чи не Хайде? Передусім для українських авторів. Вона прагне плекати зв'язки між письменниками, будувати спільноту, допомогти початківцям і робити безліч благородних речей.
Благодарний.
На жаль, поки що не лий вода, наша єдина історія успіху. Але гей!
Сандик.
Упевнена, що рано чи пізно з'явиться ще хтось. Не лий вода має якихось учнів, якщо я не помиляюся. Як там їх звали? Олег Кобилянський. Гей, Кобила.
Кей, кобила, блядь. Умер.
Да.
Сам у себе умер.
О.
Next level.
<laughs> І фото поруч з пані Тернюк Зоряна. Її їбать негр. Її донька дуже...
<laughs> Дуже біла.
Ладно. Дуже біла, яка.
Чи наоборот?
Феодальна жінка. Прискіплива жах. Цікаво, чи пані Тернюк, чи пані Терева планує врешті передати бізнес їй, бо останні роки вона працює лише як секретутка. Не лий води.
Охуеть. Ти типа клацаєш, щоб читати.
Да. На жаль, деякі речі лишаються незбагненними. Відчайдушні зв'язки останній наразі роман Степана Неливоди. Моя робота можу в цьому переконатися, якщо зазирнути на сторінку з видавничими даними. Всі ж її читали, правда? Так чи
Умер.
Так ще мій найбільший іменний клієнт наразі. Тепер не знаю імені Степана Неливоди. Видатний письменник, поет, драматург, есеїст, естет, коротше.
СТ.
Звісно, мені добре було. Мені було б легше, якби він не був таким різностороннім.
Мені добре було.
Але натхненну людину важко втримати на місці. Працювати з ними ще та пригода. Дядько має багато своїх хибер. Наприклад, усі свої книги він друкує на друкарському машинці.
На друкарському машинці.
<coughs> Хоч у нього є телефон і все таке, мовляв, для кожної справи мають бути окремі інструменти. Кожному своє, але це в рази складніше мою роботу. Жодного знайти і замінити, коли на руках 200 аркушів паперу, які треба перевірити від руки.
Халява.
Давай.
О, актуальщина.
Ах, як далеко просунулися технології. Роботи тепер замінили чи не кожну п'яту професію. На щастя, не мої, вони досі мають труднощі відрізняти під час від під час.
Чепіть. Блять. Охуенно.
Какая разниця? Моя робота так, робота, яку мені необхідно зробити. Гей! А що це там? Взяти за руку. Так, куди подітися?
Ще ні.
Ой.
Ох, ніхуя.
А, поняв. Я не знаю, де він підчепив це кляте часто густо, але мене від нього пересмикує.
<laughs> Буває ще ні.
А, поняв. Просто воно запитує мене, в чому. Чого починати свій перший роман.
Дуде.
Все дуже просто.
О.
Дуде.
Дуже просто краще просто почати. О, блядь. Пардон.
Куда ти нахуй?
Та я просто той <laughs> запускаю машину.
На. Ну ти алкаш. Алло.
Мгм.
А все, ще то як там діла були некоторі. Тепер все.
Не понял.
Так. Навіть найочевидніші повтори легко не помітити у власному тексті. На щастя, існують редактори. Автор.
Все дуде просто краще просто питати.
Він часом дуже промовистий, не в цьому випадку.
Дрібить.
Тя. Так, дуже скоро. Ще що дуже скоро. Та ні, все в таку страшно глибоку темну, як писати зовсім. Тьфу, їбать, тут прірва і вічі, такі гарні слова чисто в літературній сесії, звісно.
Таку страшну глибоку темну яму. Та за що?
Ну, щось це порой частіше за клавіатуру, чи можна просто.
Тож, пишіть любые мои. <laughs>
<laughs>
<laughs> Любимый.
Льбю.
Люби. О, месье, ви з Франції. Люби.
Ох, нахуй вообще вообще.
Хуй.
Ти сором, адже я проблем з дієприслівником зворотом, я намагаюсь пояснити, але він ніяк не зрозумів.
О, пиздец.
Піздець, що це? А що ти мене підписав? Що за гуманітарна?
<laughs> Профессия душнила, короче.
<laughs> Реально.
Приятно.
Угу. Спасибо. Люди, на протязі моєї кар'єри жодного разу хоча б одна сторінка пропису повернусь, немає чистий текст справ.
О, на протязі имба.
Ще льбін.
О, льбю.
Як так можна було?
Ну на машинке печатал, блядь. Ты на телефоне типа
Пиздец.
Люби.
идеально печатаешь, да, блядь?
Ну, в мене Т9 є, в отличие от машинок.
О, исправлять Юмина, бля.
Українська машинка, бо це дозволяє йому не думати про управління. Ой.
Ну, а це на протязі, це вообще легендарно.
Насправді, в цьому немає нічого принципово неправильно, слова кримського подає на протязі як нормативну конструкцію, але нащо писати два слова, якщо вистачить одного?
А Дуда останеться? Анджей Дуда?
Мгм.
Що? Це.
Все, все, да, вначале.
Ну, вначале все буде просто.
А.
О! А!
Правда, у таких бедроках вся суть не води.
О, усе.
Одна сторінка є, лишилась ще.
Ой, я себе, бля.
Що ти мене підписав? Влікатися, зробити все, квіти, лягати, спати, вчасно вранці зранку з повною силою, не повтиш.
Читання.
Можна показати свою роботу.
Любовь это життя, блядь.
Так чи так я проспала.
Блядь, так чи так, сука, заебала нас ты так чи так.
Так, подумати, 20 година, чи досі ранок, 12:50 в тому числі. Я знаю, що 12.
Дебил.
Тобто прибічних дзвінків від Сазаренка, однак, не додають оптимізму.
Сорянка.
Мабуть, Неливода щось від мене хоче, але чому б не подзвонити особисто?
Чек боит.
Середньо з ним говорити набагато легше, ніж із Лазаренкою, але, мабуть, для того люди німецький секрет, аби нагадати, що життя не мед.
Нихуя себе, блядь, там. Нихуя.
Отпылесосила зубы и закрыла рот на замок.
<laughs> А чё нет, блядь? Де тебе носило? Ти обіцяла бути о 9.
Я сьогодні не в гуморі. Не хвилюйся. Так, я запізнилась, але ось машинопис вичитаний. У мене ще декілька питань до Незлиду, він зараз себе.
Точка, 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 ебать.
М.
Ти ще не знаєш?
Що?
Нелий вода загинув.
Що? Як?
Все, піздець. Він застрелився у своєму кабінеті. Ти що, навіть не помітила поліції внизу? Та похуй.
Що, дрібно заїбав?
Знаєш що?
Ага, блядь, з окна, блядь, влетів.
Diamond is unbreakable.
Ви батлу будете?
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Па-па-пам.
Алло.
<laughs> Реально, what the fuck.
Алло.
Батлу будешь?
Не, ми читаємо.
Мы заняты.
Рэп?
Да.
Блядь.
<laughs>
Да.
20
А потом?
Реб.
поверхів. Я думала, вони не до нас.
А потом, а потом, а потом будешь?
Подивимося.
Блять.
Я не знаю, ким кажуть, що коли вони йшли вчора, то все було нормально.
Ким? Кажеш, що?
Ким, блядь. Протеже не лий води, ви хіба не знайомі? Надіюсь, правильно.
А, ким конюшина, тепер пригадую.
Тож сьогодні зранку я приїжджаю, а тут швидка, поліція і цей його набридливий родич у сльозах.
Який ще ратич? О!
Нелий вода знайшов якогось свого п'ятиюрідного племінника. Вони листувалися, сьогодні мали зустрітися, тож він зайшов по гостєвій ключ-карті, але, чорт забирай.
Ти порядку?
Ні, з самого ранку все йде шкереберть, треба якось працювати далі, але як?
Дівчина, насправді ще збирається сьогодні працювати?
Можна попросити тебе про дещо?
Конечно.
У Неливоди на столі має лежати остаточна версія його передмови та антології молодих авторів. Можеш піти її забрати, я не хочу зараз туди заходити. Похуй на цей знак вопросу. <laughs> Вообще. Мгм.
Чё, я дохавав. Так, подожди, я теж не хочу хіба.
Наконец.
Не можна просто.
Дякую за співпрацю. <laughs> Пиздец.
Даже не дослухала.
<laughs>
Не розумію, Неливода застрелився.
Пиздец. Неудивительно.
У нього в шухляді лежав той доісторичний пістолет, але ж не знав, як з ним поводитися.
Самопал.
Да. Нещасний випадок чи ні? Неливода мав так багато енергії, чому ж він раптом? Я все про це навіть думати.
Стой. Стой, стой. А, не, ну. <laughs> Я приду. Ты ж читаешь. Наверное.
Ані руш. Угу. Нюхай.
Хуя, блядь. Андроид.
Д1 Г2 2 0 42 ГХ. Тормозний слідчі УГГНП Шевченського району, розроблений Міністерством внутрішніх справ за підтримки корпорації Microsoft. Усі права застережено.
Мусор софт.
Мусорсофт.
Бля, Майкоп софт и мусор, це не те саме.
О боже. Microsoft. О боже. Ебать пасхалка.
А це тупо не те саме, блядь.
Можна просто Дік Мамшу.
Ой, член. Сука.
Добре, Дик. Я. Не потрібно назвати себе. Моя система вже продуцює розпізнання вашого обличчя.
Блядь, ты блядь.
Ну, розпізнання, будь ласка, дивіться мені в очі і не рухайтесь.
Еще отрыжка, конечно, еще.
Покажіть сервером. Розвезіть себе. Я тут працюю. Свідчення підтверджує, що ви справді тут працюєте. Чому потрібно на місці вбивства Степана Неливоди? Зрадіть убивство? Так, на щастя, вбивцю було ідентифіковано. Хто це? Степан Неливода.
Бля.
<laughs> Залишив своє зізнання і злочин.
Чё нахуй? Андроид, ты шо, дебил?
Просто так самогубство.
А, ну ладно. Точно, я забыл.
Убийцю наказав.
Чё, блядь?
Може я поглянути на це зізнання? Ким ви доводили це було? Ми були надзвичайно близькі. Я його редакторка. Такого типу інтимних фамільярних чи платонічних зв'язків, це Катерина належить. Те щось середнє між кровною сестрою, першою вчителькою є найгіршим ворогом. Гіршим ворогом причиною його вбивства. Хай. І прошу. О, щось не так, щось бракне, але що саме? Я Степан Неливода. Сьогодні прощаюся з життям, пишучи десятки бестселерів, я не знаходив у них розради, <laughs> знаходив у них зради.
Блядь, дебил.
Все частіше я натомість ганяв себе в прірву вічі, нездатний на нові звершення. Прошу тепер дати дорогу молоді, тому що я свій час віджив протягом цих довгих років роботи. Прочте мої люсі, колеги і шанувальники. Може зараз зосередитися і мислити як редакторка, чи Писав би, як Степан Нелипа.
Нихуя тут 5 ошибок, блядь.
А,
А як тут ошибка вообще работает?
він.
Просто гортаєш, типа?
Що?
Ти типа просто гортаєш і текст, і все? Чи ти, блядь, прям отмечаєш, що ти клікаєш прям, що неправильно?
Я клікаю, я клікаю. Вон, бачиш?
Охуеть.
Да. Він жив дієприслівниковий зворот правильно, скільки років він ігнорував мої пояснення, я тут раптом все зрозумів, чому саме при смерті. А, це не схоже на Левду, це схоже на мене?
Хм.
Прошу ти передати трохи. Ой. О, нарешті є якась помилка, але чому саме пропущена кома?
Чо?
Він майже ніколи не мав проблем з пунктуацією.
А, ну тому що <laughs>
Угу. Блять.
колеги є шанувати.
Наливода ніколи не правив свої тексти, переписував так, викидав великі шматки так, але ніколи не повертався, щоб виправити один подрук.
А, чо, блядь? Хибодрук. <laughs> Хуя собі.
А, він кому тут убрав. Йоме.
Рофл. Хм.
А.
Про що, блядь? Віджив протягом цих довгих років. Довгих, блядь, що ли? Хотя ні. А, протягом, блядь.
О. Жодного хибодруку, жодної банальної стилістичної помилки, жодного ніякого речення, і тепер ще й протягом це нестерпно.
А, ну да, протягом, блядь, понятно.
Написав не Степан <clears throat> Наливода, будь-хто, але не він. А якщо предсмертна записка підроблена, це було б не самогубство, а вбивство. Ви дуже довго читаєте.
<laughs> Блядь.
Чи потрібно вам більше світла?
Та пішов туди.
Хай. Я вже закінчив.
Точно буде? Не потрібно певні.
Самогубство. Тож поліція впевнена, що це було самогубство. Мене навчено довіряти зізнанням. Зізнання найнадійніший тип доказу.
<laughs>
Я також каже, що такий підхід позитивно впливає на відсоток розкритих злочинів.
Закоротило.
А чи вас навчають тому, що люди можуть брехати? Так, однак це знання не може бути застосовано до цього випадку. Бо застосовується для того, щоб незручне становище або набути переваги. Коли Наливода писав цю записку, він знав, що скоро припинить жити. На плоскость дуба вріже. Мертвий не може ані потрапити у скрутне становище, ані набути переваги, Наливода не мав причин брехати.
Блядь.
Залізна логіка, нічого не скажеш. Ну, от, понятно, чугун.
Да, ебать ты в рот, блядь, заліз на я. Ебать, чего.
Ну, чугунна голова сказала.
По факту.
Хіба не міг хтось просто підробити цю предсмертну записку? Згідно з моїми шифрами
Шифром, блядь.
Шрифтовими аналізом ця записка була надрукована саме на цій конкретній друкарській машинці. На це вказують особливість шрифтового набору, натиск літер, розмір
Ебанулся уже со своим шифром.
полів. Ага. А також це факт, що в радіусі 500 кілометрів більше не існує жодної іншої справної друкарської машинки. Якщо порівняти цієї записки з останнім опублікованим текстом ЛВД зв'язала стилістичну подібність 95%. 30% води, і 70%, що це написано искусственным інтелектом. Звісно, передавала чи опублікований текст вказаного в поліційному архіві за останні 10 років не зафіксовано жодного випадку фальсифікації зізнань особистих листів чи офіційних документів за допомогою друкарської машинки.
Бля. Поліційний.
Геніально. І багато в архіві справ щодо друкарських машинок. Одна. О.
Блять.
Це буде другою.
Охуенно.
Це вбивство. Це записка підроблена. Дарувала текст не один рік, я знаю, який у нього насправді стиль. Це не могло бути самогубством. Дуже цікава теорія. Наразі слідство ще не знайшло для неї жодного підтвердження. Мата камери спостереження внизу та історія користування ліфтом показують, що ніхто не піднімався на цей поверх з 9 вечора до 9 ранку. Зачем писати 21 вечора, якщо
Вони через вікно ріпейлом хуйнули.
орієнтовний проміжок часу, який сталася смерть? І як цей проміжок вираховано? 2 години вечора — час, коли особа, що востаннє бачила Неливоду, вже кинула цей поверх.
Що це було?
9:00 ранку. Час, коли особа знайшла тіло, повідомила про це в поліцію. Я пийнув. І, очевидно, логічна хиба.
Пиздец.
Історія говорить, що через пережитий емоційний шок ви перебуваєте в стані заперечення. Це розповсюджена реакція, однак я запевню вас. Степан Неливода мертвий. Цей факт неможливо змінити.
Та ну нах. Охуенно.
Дякую за емоційну підтримку.
Ну ты голова.
Вертайся. Без нього безнадійно, я маю сама розкопати цю справу. Мить потрібно дещо забрати ключ, може прийти? Радий, що ви так швидко оговталися. Оскільки тіло забрали і вже надіслали, і я вже надіслав фотографії з місця злочину криміналістики, ви можете пройти. Я лише тут, якщо був вам потрібен.
Ебать, what the fuck.
Треба подивитись ближче, на столі не мають бути якісь зачіпки.
Хуясь.
Ну, коню де посхил, зломить спину.
Сильному коню не пускай. Зломить спину.
Змушує задуматися.
Сука, вот тема. АСМР.
Я карандаш клацаю.
Та я замітив.
Дурак.
Соня чи не дуже любить старовинні речі. Із них листів від такого собі Пилипа
З конопляо.
Конопля. Це той самий племінник, про якого говорила Зоряна. Зоряна Війнина. Це підтверджує мої давні догадки, ми з вами справді родичі. Тут вкладений якийсь документ. Пильнуєш документ?